Екзаменаційний маршрут номер 4 сервісного центру МВС України 0741, місто Рівне, Струмівка. Друзі, вітаю вас на каналі, вулиця Рівненська, 74. Зараз ми приїдемо по маршруту номер 4 та я надам свої коментарі згідно правил дорожнього руху, розмітки і знаків дорожніх. Ви будете виїжджати, сьогодні неділя, у нас сервісний центр закритий, ви будете виїжджати звідси. У нас дозволяючий сигнал світлофору, і ми з лівим показчиком повороту обережно виїжджаємо. Також можна подивитись наліво-направо бажано, чи ніхто там не порушує правила дорожнього руху. І ми з вами займаємо крайнє праве положення. Друзі, нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше 3 помилок. Не можна перетинати оцю суцільну лінію розмітки, яка позначає узбіччя. Попереду бачимо знак 5.38.1 пішохідний перехід. З іншого боку, його зеркальне відображення 5.38.2. Я вам нагадаю, згідно правил дорожнього руху 18.1, вам необхідно надати перевагу пішоходу, який рухається, чи пішоходам, які рухаються по пішохідному переходу. Необхідно знизити швидкість або зробити повну зупинку автомобіля. У мене механічна коробка перемикання швидкостей. Я рухаюсь зараз зі швидкістю 50 км на годину на третій передачі. Знов пішохідний перехід. Бачимо суцільну розмітку. Друзі, ні в якому разі не перетинайте цю суцільну розмітку перед пішохідним переходом, ось між двома полосами, лівою та правою. Мається на увазі, тут може і нема сенсу її десь там перетинати, а в місті, там де ви робите якісь перелаштування, то не треба. Також перед перехрестям така розмітка. Якщо навіть її немає, ви повинні пам'ятати, що вона там якоби повинна бути, щоб до вас інспектор не мав ніяких питань там з приводу того, що ви її перетинаєте. Ви можете сказати, її там немає, він скаже, а ви що, не знаєте, що вона там повинна бути? Ну таке, знаєте, щоб якомога зменшити вирогідність там якихось ситуацій, конфліктних і тому подібне, краще виконувати правила дорожнього руху, навіть якщо на дорозі чогось нема. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. На жаль, тут нема у нас з цього боку знака 4.10 круговий рух. Я вмикаю лівий показчик повороту, хоча я цього не зобов'язаний робити згідно правил дорожнього руху, але інколи це дійсно додає безпеки на дорозі. Ну точно не в цьому разі, як це зараз. А ось тут уже приїхав перший з'їзд. Я вмикаю правий показчик повороту та з'їжджаю. Бачимо знак автозаправної станції, він для нас не несе ніякої, в принципі, такої дуже важливої інформації, як для іспиту. Також бачимо ще тут знаки сервісу.
І ми рухаємось прямо. Тут у нас попереду буде трохи ям, ми вмикнули лівий показчик повороту, подивилися в дзеркало, на пів секунди повернули голову і з правим показчиком повернулись, знову зайняли крайнє праве положення. Бачимо, скільки там у нас секунд. Ну, я встигаю. Ні, мигаючий, не буду їхати. Зупиняюсь. Зупинитися треба перед стоп-лінією. Згідно пункту правил 16.1. Бачимо знак головної дороги 2.3, друзі. Але ж я вам нагадаю, згідно пункту правил 8.3, цей знак головної дороги в даному випадку він не діє. Того, що все регулюється світлофором. Якби світлофор не працював або працював в режимі жовтого миготіння, тоді б ми керувалися саме знаками пріоритету. Продовжуємо рух. І зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Теремківську. Тут бачимо ями, трохи знижуємо швидкість і займаємо крайнє праве положення. Бачимо зупинка там маршрутного таксі. Якби там таксі було б маршрутне, стояло б, наприклад, якби там був кармашик такий, кишенька, то ми б його мали б випустити, якби він вмикнув там лівий показчик повороту. І це, якщо ситуація в населеному пункті. Якщо він без кишені і все одно в населеному пункті, ми маємо право його не випускати, тобто їдемо далі. Хоча він і так почне рух і без того кармашка, і без вашої надання переваги. Рухаємось. Тут таке покриття не дуже гарне. Зараз я їду на третій швидкості, механіка у мене, і на швидкості 40 км на годину. Бачимо попереду пішохідний перехід. Розмітки нема, але дивимось на знаки. Ну тут, ось бачите, цей кармашик, про який я вам казав. Якщо звідти виїжджала маршрутка з лівим поворотником, то її б необхідно було б пропустити. Рухаємось. Тут у нас така дорога не зовсім гарна. Ну, можна їхати 35-30 км на годину, але не дуже повільно, щоб вам не зарахували це як за порушення. Ще зупинка громадського транспорту. На ній не можна зупинятись, а також на відстані 30 метрів до і після зупинки. Ось тут така дорога, звісно, треба раніше вмикати показчики повороту згідно правил дорожнього руху 50-100 метрів у населеному пункті. Бачимо пішохідний перехід, також не можна на ньому зупинятись. І на відстані до та від нього, а напишіть, будь ласка, в коментарях, на якій же ж відстані, мені цікаво, чи знаєте ви правила дорожнього руху, на якій відстані не можна від пішохідного переходу зупинятись. Також не можна зупинятись на прилеглих територіях, на виїздах прилеглих, ями всі позбираємо, поки будемо ці записувати відео. Тут нам треба повернути ліворуч. Займаємо трохи ліве положення і через середину перехрестя повертаємо, не зарізаємо, повертаємо на вулицю Олімпійська. Це у нас стара назва Писаревського. Зараз я рухаюсь на другій швидкості 35 км на годину, щоб ви роздивились всі знаки, всі ситуації тут. Бачимо небезпечний поворот ліворуч, попереджувальний знак, а також знак обгін заборонено. Саме обгін, того що випередження буде відбуватися, якщо б ви б намагалися робити з виїздом на смугу зустрічного напрямку, то це буде обгін. Бо це часто роблять помилки, коли складають теоретичний іспит. А випередження — це коли ви не без виїзду на смугу зустрічного напрямку. Їдете зі швидкістю більше, ніж автомобілі, які рухаються з вами по попутному напрямку. Бачимо максимальне обмеження швидкості 20 км на годину. Знижуємо швидкість, ось. Уважно дивимось на знаки, бо і тут вже можна зробити помилку, трохи більше будете їхати, і вже буде помилка. Тому обережно їдете. До речі, це саме така розпространена помилка. А також невимкнення поворотів, наїзд на суцільну лінію розмітки, непристебнутий пасок безпеки та невимкнення сигналів повороту. Вмикаємо лівий показчик повороту. І зараз ми будемо повертати на проспект Відродження. Хочу звернути, друзі, вашу увагу. Бачимо, у нас тут знак 2.1 дати дорогу. Ну, звісно, він же ж у нас тут не працює, то що світлофор. Але у нас отам вулиця Ветеранів, якщо я не помиляюсь. І там, бачите, автомобілі зараз будуть виїжджати. І нам їх необхідно пропустити, якщо вони будуть сюди їхати. Ну, ми зараз, в принципі, можемо проскочити, я думаю. Але ось, бачите, оцей автомобіль ось повертає. Куди він їде, хто знає. Він їде сюди. Сюди ми його пропускаємо. На жаль, ми вимушені встати на пішохідному переході. Нам там вже сигналять. Не подобається. Повертаємо і пропускаємо пішоходів при лівому повороті і займаємо крайнє праве положення. Бачимо зупинку громадського транспорту і рухаємось далі. Об'їжджаємо ями, плетемося у правій полосі. Хоча у житті тут ніхто не їде, як ви бачите, ніхто не збирає там все, що тут є в цій смузі. Також небезпечно, хтось може двері відчинити, хтось виїжджає з прилеглої території, ну, тобто таке собі. Це я вам для відео роблю, але в житті я так не їжджу. Як, в принципі, і 99% водіїв. Але я вас не призиваю порушувати правила дорожнього руху.
Друзі, коли проїжджаєте біля автомобілів, дотримуйтесь бічного інтервалу, безпечного інтервалу. Безпечний інтервал – це відстань між бічними частинами автомобілів або іншими об'єктами, за умови якої відстані мається на увазі, буде вам гарантована безпека дорожнього руху. І вам, і іншим учасникам дорожнього руху. Бачимо червоний сигнал світлофору. Чекаємо на дозволяючий. Десь на 5 секунді вже можна витискати щеплення, вмикати першу передачу, підводити щеплення, щоб не гаяти час, не затримувати поток. Добре, що є ці таймери на світлофорах. Це дуже корисна річ для водіїв. Трохи висунувся автомобіль, але якби висунувся більше, краще вмикнути лівий показчик повороту і перелаштуватися. Ось бачите, стоять дівчата, ніхто їх не хоче пускати. Але, друзі, пускайте, тому що, щоб вам не було, щоб вам не зарахували це як помилку. Знову пішохідний перехід. Тут я вже перелаштовуватись не буду, бо попереду у нас автомобіль, згідно пункту правил 11.11. Маю право цього не робити. Пішохідний перехід. Нема тут ніякої розмітки, тому, згідно правил дорожнього руху, треба поділити візуально полоси з урахуванням ширини дорожнього полотна та ширини автомобілів. Тобто, якщо, звісно, там буде їхати фура, то трохи вам треба прижатись десь, щоб дати можливість безпечно роз'їхати. Пішохідний перехід. Також зверніть увагу, припаркований автомобіль, що один, що другий, з порушенням. Тому будьте вкрай обережні. Зараз нам необхідно зайняти крайню ліву смугу, для того, щоб повернути ліворуч на вулицю Рівненську. Також там знак «Дати дорогу», але він у нас не працює, то що працює світлофор. Чекаємо на дозволяючий сигнал.
Друзі, отримайте права і, знаєте, я вам дам таку пораду. Інколи водії, коли вони починають їздити там 3 місяці, у них вже таке відчуття, що вони вже все вміють. Через півроку воно ще більше це відчуття посилюється, а потім вже через рік водій думає, що він вже професіонал. Багато водіїв так думають, друзі, але не поспішайте з такими виводами. Ніколи не врахуйте себе професіоналом, бо на дорозі нема нічого такого, що не могло б відбутися. Розумієте, ви їдете все рівно, гладко, нормально, і в будь-який момент може що хоч произойти. Ну просто, ну що хоч. Можна передивитися усі ролики з усіма возможними ситуаціями на дорозі, як це я робив колись. Просто у мене голова пухла від того контенту, від тої кількості, верніше, яку я передивився. І розумієте, і все одно другий раз їдеш, і ситуації можуть бути ну такі, ну взагалі не класичні, вони якісь такі нетипові, взагалі нетипові, що можуть там произойти ну раз на мільйон просто випадків. І вона происходить ця ситуація, і ти в шокі від того, що взагалі воно таке може бути. Тому, друзі, ніколи не вважайте себе професіоналом на дорозі. Немає сенсу доказувати комусь щось, летіти там і ще щось робити. Якраз професіонали ніколи нікуди не летять. Зверніть увагу, професійний водій, він ніколи не поспішає, потихесенько там собі їде і виконує правила дорожнього руху. Тому, друзі, будь ласка, будьте вкрай обережні. Також я б вам радив би, звісно, пройти ще курси екстремального водіння. Бажано десь якраз ось взимку, якщо ви зараз, наприклад, отримуєте навесні права, якогось досвіду ви вже отримаєте до зимки, і коли там випаде сніжок, чудово було б виїхати на якийсь трек і покрутити руль, щоб вам показав досвідчений пілот, діючий пілот або не діючий, не обов'язково, щоб показав, як правильно вращати руль. Це, на жаль, не робить в автошколах такого, ну, зазвичай <laughs> ніхто не показує. Там, ну так показав, ну на тренажерах, щоб сидіти показувати, щось такого рідко коли побачиш. А є в автошколах у цих екстремального водіння спеціальні тренажери, така парта, ти сідаєш і крутиш руль. І там є спеціальна технологія, як ти її крутиш. Там складного нічого нема, але просто за счет того, що цей руль, він легко крутиться, тому там краще зрозуміти, ніж на реальному автомобілі. А потім на реальному автомобілі ви вже виїжджаєте там на цей трек і відпрацьовуєте такі речі. І там потім там скрізь конуси там їдете, ви зразу відчуєте габарити автомобіля. Бачите знак 3.34. Якщо інспектор вас попросить, ви повинні пам'ятати про його дію і слідкуйте за цим знаком, бо він діє до наступного перехрестя або до того моменту, поки не скасуються всі знаки. Тут я трохи перелаштуюсь, бо там така поганенька дорога, якась пиль, там взагалі не хочеться їхати, якщо чесно. Тобто, якось так.
Давайте тут вже більш чистіше покриття, займемо праве положення. Тому будемо робити всі можливі умови для того, щоб це відбувалося як на іспиті. Друзі, а ви за це напишіть, будь ласка, коментар, підпишіться на канал, буду вам щиро вдячний. Бо для вас я роблю, вважаю, якщо ви зі мною не згодні, поправте мене. Я вам економлю кошти насамперед, тому що ці всі маршрути краще б сісти з інспектором проїхати. А як деякі інструктора кажуть, ще й декілька разів краще. Ну, згоден, залежить від підготовки водія майбутнього. Але краще, ніж декілька разів проїхати, хоча б його продивитись, де що, який знак розташований, яка особливість доріг, хто як їздить, де хто порушує і все інше. І воно вже вам буде простіше потім складати практичний іспит з водіння у місті. Ось бачите, трохи припаркувався тут автомобіль. Чисто теоретично в ньому могла б зараз відкритись дверка. Лівий поворот вмикнули, перелаштувалися, обов'язково подивились праве зеркало, в ліве зеркало. Ну ось, наприклад, зараз, бачите, знак є вже, з цієї сторони вже є цей знак 4.10. Давайте зараз, я нічого не порушую, буду їхати без сигналу повороту, будь ласка. Проїхав один з'їзд, потім вже вмикаю правий показчик повороту, щоб інших учасників дорожнього руху не вводити в оману. Подивляюсь на праву сторону, чи там дійсно мені надають перевагу, тому що ну, це не факт, що якщо їду по головній дорозі, що мені хтось буде надавати перевагу. Хтось може заснути там, хтось щось там дивиться десь на когось там і таке інше. Чи в телефоні, чи ще десь. Рухаємось далі. Бачимо велосипедист. Друзі, ні в якому разі не треба ломитись, щемитись з ним в одній полосі. Лівий показчик повороту, подивилися ліве дзеркало, на півсекунди повернули голову, щоб нікого там не загубити в сліпій зоні. Об'їхали велосипедиста. Бачимо, суцільна розмітка. Друзі, не наїжджайте на неї. Переїхали вже пішохідний перехід і тоді вже перелаштувались у праву полосу. Пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту. Чекаю від вас в коментарях відповіді, скільки метрів можна зупинятись до та після зупинки громадського транспорту. Верніше, скільки метрів не можна зупинятись. Також дивіться, тут така скоросна, якби, траса, можна сказати. Їдуть автомобілі, хтось переходить дорогу. Дивіться в зеркало заднього виду. Краще призупиніться і ступенчато зупиніться, щоб дати можливість там ззаді водіям зупинитися, якщо вони там щось не розрахували десь. А ще краще, там, якщо є можливість, вже потім, не зараз, не на іспиті, трохи продублювати аварійкою, там, показати, що я зупиняюсь. Досвідчений водій зрозуміє, що ви хочете йому сказати, що там якась небезпека і ще щось. Друзі, дуже дякую, що дивились відео до кінця. Пишіть ваші коментарі, ми вже під'їжджаємо до сервісного центру. Тут, в принципі, все просто. Заїхали на територію, там запаркувалися, де вам сказав інспектор. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал і всім пока.